Коли от вам сказали, що у вас там роль злодійки, і як ви продумували собі, що робити? Чи, можливо, згадували якийсь свій досвід?
Ну, по-перше, я е, подивилась ще раз відео, е, якщо ви пам'ятаєте, <laughs> був такий, коли е, медбрат катить качалку і говорить: "У нее началась родовая деятельность". Не пам'ятаєте, ні?
Не пам'ятаю.
Це дуже смішне відео, там п'ятнадцять хвилин, людина намагається сказати свій текст, а в нього текст, типу, нужно сказати просто, що в неї почались роди, срочно її в операційну.
<laughs> Ага. Ага. Ага.
А він не може це сказати, і це розриває там всю а, групу. Ну, це дуже смішне відео, подивіться обов'язково.
Мгм. Ага.
Ось, а, а як я готувалася до цієї ролі? Було, вообще, давайте так, як ця роль вообще в мене прийшла?
Так. Прийшла <laughs> до вас, так.
Значить, я у Лесі Патаки на студії міряю костюм мухи.
Мгм.
Е, значить, мені дзвонить Ілля із Мегого а, по відеозв'язку, що дуже незвично.
Мгм. Ви в костюмі мусь мухи.
<laughs> Я в костюмі мухи говорю, м, бз, говорю, як справи? А він каже: "Хочеш бути злодійкою?" Я говорю: що б це не означало, ну давай. Дай мені одно ще слово, щоб я типу, він говорить: "Вася Байдак". Я говорю: "Добре". Потім мені об'яснили, що це мюзикл, що це казка.
Мгм.
Мені дали маленький сценарій, е, там сцену одну.
Мгм.
І я зі своєю м, е, наставницею Настю Капінос, акторкою, ми пройшли цей текст, ми розібрали кожну фразу і тому подібне.
Мгм. Мгм.
І вчора ввечері мені присилають уже весь сценарій, я відкриваю, а там взагалі інша <laughs> сцена. І я іменно, а, а я закриваю, так от, я розумію, що я нічого зараз все одно не зроблю.
Ага. Ну да.
І я, да, я вирішила на ніч подивитися е, фільм про злодіїв, е, «Крадіжка в музеї», щось таке.
Завтра розберемося. Мгм. Мгм.
Але я, я заснула. <laughs> В общем, я не змогла підготуватись до ролі.